Фармадол таблетки від головного болю.
Ще одна така лінія, напевно, так її можна назвати, інформаційна, яка зараз простежується з боку Кремля. Спершу ось це дивне відео нібито з безпілотником, який атакує Кремль. Потім, значить, дані про те, що нібито Україна хоче зробити теракт на 9 травня в Москві. До цього всього додається ще історія з заявою Олександра Лукашенка, невизнаного президента Білорусі, про те, що нібито теж якісь там теракти планувалися в Мінську або в Білорусі. Ось ця лінія, ну тобто, якщо ми це все поставимо в один ряд, кінцева мета її яка і чи дійсно тут йдеться про спроби змінити сприйняття України у світі?
Це не лінія, дивіться, це суцільний страх, який є вже на сьогоднішній день на Росії. Я хочу нагадати, що те дійство, яке відбувалося там 9 травня, ну, по-перше, воно було дуже коротко за часом, от, самий короткий так званий парад, починаючи з 41-го року. От, навіть під час війни 41-го року от, він був в півтора рази довший. От, але мова, я б звернув увагу трошечки на інші речі. Дивіться, вперше от, на параді 9 травня для захисту керівництва Російської Федерації, хто там сидів на той трибуні, було використовано броньоване скло. На це мало хто звернув увагу, але зверніть увагу на той куб, в якому вони всі сиділи, і як швидко вони звідти побігли. Це страх. Страх перед відповідальністю за ті злочини, які вони скоїли, от, проти людяності і проти нашої країни. От і все. Не треба тут не вигадувати якихось конспірологічних речей. В чому вони хочуть нас звинуватити? Що ми саме на себе напали? Так це вже було. От, цим питанням вони мали спробу займатися. Вони будуть нести відповідальність, і вони відчувають, що ця відповідальність кожним днем наближається. От, тому вони такий панічний настрій. А те, що стосується безпілотника над Кремлем, ну так вони ж казали, що у них сама потужна протиповітряна оборона, вони їх там і на дерева, і на дахи, куди тільки вони не ставили. От. Я не знаю, хто там над ними знущався, от, з цим безпілотником, але дехто показав їм, що вони абсолютно є незахищеними, скажімо так, в будь-якій точці, от, в тому числі і в Москві, яка вважалася б недосяжна ні для кого. Я думаю, що російські аматори постаралися для того, щоб показати Путіну, от, що не все так просто в цьому житті.
Колеги наші із Радіо Свобода уклали карту військових об'єктів, російських військових об'єктів в Криму. Їх там більше 200 з точною геолокацією, з описом. Вони запрошують місцевих ознайомлюватися, де з цими цікавими об'єктами. Чи відомо вам, наші військові ознайомлюються з цією картою?
Я думаю, що у наших військових маються карти не тільки Криму, а всіх відповідних об'єктів на території Російської Федерації. І це робота велася доволі давно, це робота нашої розвідки, це робота наших партнерів, це спільна робота тих громадян, які нам допомагають і не тільки на території українського Криму, а й на території Росії. От, так що з цим у нас все гаразд.
Ну, напевно, встигаю я ще поставити запитання. У мережі з'явився лист В'ячеслава Богуслаєва, якого підозрюють і в державній зраді, і в протидії Збройним силам України. Це людина, яка очолювала Мотор Січ. Він у цьому листі просить внести його до списків на обмін. На вашу думку, міняти чи ні?
Він просто в цьому листі підтверджує, що він був російським агентом, якщо його туди тягне, от і все.
Ну а таким чином постають питання щодо, скажімо, його попередньої діяльності, тобто те, що він був російським агентом, чи це інформація лише останніх там місяців навіть, чи все ж таки до цієї особи треба було призирнутися ще раніше?
Ви знаєте мою точку зору, я вважаю, що ми в 91-му році зробили велику помилку, коли не закрили хрест-нахрест КГБ, а не зробили просто перейменування. От. На сьогоднішній день маємо величезні наслідки тої трагічної помилки, яка була зроблена, на жаль, в 91-му році. Цю структуру треба було будувати з нуля у 91-му році, як це зробили країни Балтії. От. На жаль, маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, але, повірте, впорається. Наш народ мудрий, от. Перемога буде за нами. От. І всі ці агенти, які на сьогоднішній день ще існують на території нашої країни, вони будуть ще проситися для того, щоб їх зробили обмін. От. Ми займаємося поверненням наших громадян. Для нас життя нашого громадянина – це є найвища цінність. От. І тому рішення, якщо буде прийматися, повірте, буде тільки на користь нашої країни і наших.
Ну, тут буквально одним реченням попрошу, знаєте, може видаватися, що це дрібниця, але я так думаю, що ні. От та фотографія, яку ми бачили, звернення Богуслаєва, воно написано російською мовою. Чи є в цьому проблема?
Проблеми в цьому я не бачу, тому що для таких, як Богуслаєв, російська мова, вона була рідна. Це складне питання. Зараз дехто починає розповідати, що нам треба повертати російську мову, що є абсолютно ганьбою. Я не знаю, куди там Служба безпеки дивиться на цих діячів, які офіційно заявляють, що вона має бути розповсюджена на території нашої країни. Це після того, як десятки наших тисяч громадян постраждали від війни в той чи інший спосіб. Я звернув увагу на інше, що там Російська Федерація написана з малої літери. Це мене вже тішить.
Це цікавий такий акцент. Я думаю, аудиторія теж тепер на це зверне увагу. Ще раз нагадаємо, Олексій Данілов, секретар РНБО України, з нами на зв'язку. Дякуємо за те, що знайшли час і за інформацію.